Меняется, потом опять меняется.
Шортами. Ну а команда Б1. Зараз Кітманов був у карному майданчику, намагався віддати Фокін, номер другий, і Володимир Школьний, номер 32, але, скоріш за все, що Школьний знаходиться на воротах. Зігрує невдало, на Гмирко намагався віддати передачу, перехоплення. Кітманов з м'ячем. Кітманов не переграє все ж таки Кітманов і забиває під самісіньку стійку. І Олександр виводить команду Б1 вперед. Чудово зараз Кітманов забиває. Пробиває зараз гравець команди Б Згортюка. Згортюк на Космину. Космина простріл. Фадієв на удар. Блокує удар Фадієва. Перехоплення від Кітманова. Кітманов карному майданчику. Йде передача на Згортюка. Згортюк пробиває і Загній вибиває м'яч після робить скидку назад на Згортюка. Згортюк на брата. І не вдається зараз Космині дістатись до м'яча. Перший на м'ячі Фокін і переводить м'яч на Бородушко. Відразу на Гмирко. Гмирко пробиває, але вище воріт удар після удару. Сірий з м'ячем. Сірий віддає передачу на Згортюка. Проходить передача Згортюк в один дотик. Намагався на брата, але Бородушко вибиваючи м'яч подалі. Пробиває Сірий. І кутовий удар. Фокін зараз допомагає партнерам по атаці. Сірий підтримує атаку по флангу. Юрій Сірий намагався дати передачу на Космину. Юрій налаштовується на удар, Сірий пробиває, Загній відбиває Бородушко. Вів м'яч в гру. Червінський не зумів переграти Фокіна. Фокін, скидка, пробиває Космина і м'яч Кітманов. Йде передачу на Сірого. Сірий зміщується під удар. Сірий. Передача на Згортюка. Згортюк пробиває повз ворота. Йде м'яч після удару Згортюка. Холодков йде в обіграш. Холодков. Валерій. Пробиває Вендюк. Добивання і Єрмаков зрівнює рахунок. Ну що ж, 1-1 стає рахунок у матчі. Неочікувано, звісно, для багатьох. Фаворитом цього протистояння йшло Б1, але своїм натхненням і характером Alser зрівнює рахунок.
Перехоплення від Згортюка. Згортюк розганяє атаку команди Б1. Віддає передачу на Кітманова. Кітманов забиває дубль від Кітманова. І рахунок стає 2-1 на користь команди Б1. Ну що ж, вдало Олександр Кітманов вийшов на заміну під завісу першого тайму і виводить команду свою вперед. І відразу міняється Олександр Кітманов. Сірий отримує довгу передачу, приборкує м'яч. Юрій прибере на замасі, опонента пробиває, Загній відбиває. Блокує зараз удар гравця команди Б1. Пробиває Джурило і стійка. Фокін віддає передачу на Згортюка. Згортюк пробиває, Загній відбиває м'яч після удару гравці. Сірий. Сірий пробиває і Загній вибиває м'яч після удару. Кітманов з м'ячем. Кітманов простріл. Навіс і забиває. Космина прогавили на дальній стійці. Навіс від Сірого. І Космина збільшує перевагу команди Б1. 3-1. Пробиває Сірий. Загній відбиває м'яч. Знову Загній. Передачу на Згортюка. Згортюк ширше на брата, на Максима. Максим помітив забігання Сірого. І Сірий не зумів переграти Загнія. Ну. З м'ячем команда Б1. Микола Згортюк пробиває і Загній відбиває м'яч після удару 20-го номера команди Б1. Кидання. І м'яч ледь не потрапляє до сітки воріт. Довга передача вперед на Холодкова. Фокін віддає передачу на Сірого. Сірий пробиває, влучає в Червінського. І порушення правил. Призначає пенальті в бік ворот Alser. І Згортюк виконує. І Загній зараз рятує команду. Намагався Вендюк робити. Скидка під удар Кітманову. Кітманов пробиває і Загній відбиває м'яч після удару Кітманову. Не вдається добити зараз Журу.
Бородушко віддає основну передачу вперед на Єрмакова, але голкіпер команди B1 бере м'яч, невдало. Фокін на Сіро, Сірий вільний, пробиває Сірий Загній і вибиває м'яч на кутовий. Ющенко віддає передачу на Сіро, Сірий пробиває, м'яч іде вище воріт після удару Сірого. Один. Кітманов. Пробиває Кітманов, пропускає Космина і Загній контролює. Вибивається Бородушко. Фокін. Червінський. Кітманов чудово зараз ходить. Віддає передачу на Фадєєва. Фадєєв пробиває, влучає в Бородушку. І з другої спроби пробиває. Фадєєв пробиває і Загній переводить м'яч на кутовий.